І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, давайте в сучасному світі. Я якось намагався сісти за Люксембург і зробити Бенілюкс, але в мене не вийшло, і це було трохи складновато. Давайте зараз це зробимо за Бельгію, так як вона слабше за Нідерланди. І відчутно слабше. Так, по-перше, в нас двадцять військ, коли в нас двісті п'ятдесят одна економіка, значить п'ять військ я можу ще спокійно викликати і не паритись не про що. І викличу я саме шість військ все ж таки. Три гаубиці, дві сучасні піхоти, один танк. Так, ось так, але мінімальні витрати на освіту, на дослідження і обслуговування армії. Переваги в... Даєте дохід від виробництва докачаю. І радник, у нас достатній прибуток, щоб ось так дохід від виробництва взяти. Час будівництва пришвидшити. Спадщину. А поки що нічого. Військових. Все інше поки що ігноруємо. Йдемо по ресурсах. Сир відносно дорогий, ось так. Є. Будівля, економіка. Текстильний завод зробив, текстиль. А, о, тут вже більше, ніж треба тут. Ось сюди можна буде. До речі, усі сусіди. На початку покращити відносини. Мені б економіку хоча б на рівні нідерландську мати чотириста двадцять. Ой, там мене <laughs> Білорусь назвала ворогом. Ага, ага. Ой, як лячно, як лячно. Так, бонус один взяв. Армія двадцять шість, хоча економіка зараз в мене буде більше. А прибуток вже, бачите, двадцять два, двадцять чотири, економіка триста один. Ось Нідерланди потрохи поступово наздоженемо. Так, після ткальні давайте меблеву. О, меблі в столиці. Ось це буде дорого. Ні, насправді кажучи, забудовуватись не так просто, я занадто просто це роблю. Ні. Столиця економіка докачана, і насправді кажучи, у всіх провінціях, де у нас щось побудовано, ось пам'ятник і бібліотеку ось такий мінімум. Це у нас там, де пиво, там, де одяг. Ну, бо технології нам також важливі. Ви, мені здається, я десь... Та, я музей замість бібліотеки побудував, вибачаюсь. І тут музей замість бібліотеки. Здається, ніде не пропустив. І в кожній забудовній провінції бібліотеку і музей поставив. Ой, пам'ятник і бібліотеку. Ой, дякую, дякую. Що в нас тут? триста тридцять три можемо ще відчутно викликати, але я все ще менше за Нідерланди. Але армія б таки, щоб триста тридцять чотири, ну, коротше, ще вісім я можу викликати. І ще шість військ викликав. Та, більш-менш вирівняв все. Далі по вісім одразу буду викликати. А поки погнали далі швидко. Коротше, з якісною економікою ми зможемо швидко винести. Одразу три шахти. Є. Пам'ятник бібліотеку не забуваємо. У, Нідерланди мені образу кинули. Нормально, нормально, я готовий. Більш-менш. Звісно, дивно кидати мені образу, коли я дружу з вами. А, Люксембурга не існує. Мені з Францією ще потім воювати. У-у-у. А чого я затупив? Чому я Люксембург одразу не захопив? Це ж Люксембург. Як можна було так вступити? М-м. Я чомусь одразу почав готуватись на Нідерланди йти. Збираю ще бонуси. Дякую. Дякую, звісно, за бонус, але Але, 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 так, погнало. Далі ліс у нас звичайний. Три провінції з лісу. Спадок цивілізації, та вже ж в ефективність виробництва у нас вже прибуток тридцять. Це дуже хорошо. Це ще не кінець. Ну, Іспанія і Данія пропонують альянси. А Німеччина договір про напад. Давайте з Німеччиною договір про напад. А над альянсами я ще подумаю. Так, бавовняна плантація є. Вівчарська ферма. Щось Нідерланди прям стараються нас заображати. Давайте створити армію. Я якраз можу на вісім більше вже тримати. Як таке? В мене сорок вісім. сорок вісім, як вам таке? То на мене, спробуйте. Так, два виногради. Приємно. І Франція кидає, закидує мене образами. Дуже неприємно, Франція. Франція дуже, мені дуже неприємно. Я вам щось погано робив хоча б раз. О, куди ви в них? На вас напав хтось? Ні. Але вони війська кудись прибрали від мене. Як мінімум перенесли кудись. Так, рослинницька ферма. Ранчо. І одна зернова ферма. Так, ну, я одразу там і економіку, і бібліотеку, і так далі позакидував вже в інші провінції. Все. Так, у всіх. Майже у всіх максимальна економіка. Все. В кожній провінції максимальна економіка. Ще вісім військ я можу викликати. Її збереження. Все, я спокійно можу дозволити собі тримати сорок вісім військ. Тільки не чіпайте мене, будь ласка. Цього, мені здається, не вистачить. Альянс з британцями, який жах. Французи. Альянс з ірландцями. Так, до кінця купецьку раду. Блін, якщо б я хоча б Люксембург з самого початку виніс собі. Так, перевір Нідерланди. До п'ятдесятого року, сім років. У них їх альянсу ще. Давайте дамо інфраструктуру. Так, я хочу впевнитись усіх. Пам'ятники в усіх, школа і бібліотека є в усіх, все. А, у нас дослідження на максимум, прекрасно. Нідерланди образу прям кинули. Та чого ви? Я щось погане вам робив? Я... О, Нідерланди на мене прям напали. Ого, і вони винесли одразу двадцять вісім моїх військ. Блін, я щось затупив. Та, зараз, секунду. Я не таке дурне, я перезавантажусь. Ой, далеко. Треба було Люксембург захоплювати і погоджуватись на альянс з Іспанією. Може, це допомогло б. Це де я? Куди я перезавантажився, коли економіка... Угу. Коли економіка до кінця в нас покращена. Насправді кажучи, столицю б до кінця покращити. Якщо я буду покращувати відносини з британцями, це буде на вас працювати. Надіслати подарунок. Ну да, сто вісімдесят монеток. Моїх сто вісімдесят монеток. О, іспанці, альянс, прийняти все. Французи мені кинули образу. Е, куди? На цей раз в мене альянс з Іспанії. Якщо французи на мене підуть разом з Ірландією, то може ми їх винесемо. Трохи розширяю свою армію. Я все ж таки хочу інфраструктури забудуватись. Так, і лишилось тільки... Ой. На, тримай трохи покраще. Ой, все, на мене все ж таки напала Франція. Хоч я намагався там закинути її. Такі там максимальні витрати на армію поставив. Поки що відходжу. Щоб сильно не програти.
Ні-ні. Блін, вони знайшли мене. А, а де іспанці? Що так довго ви йшли, вас всього дев'яносто? Ви та що ви без мене зможете? Давайте допоможемо хоча б трохи. Ну да. Ми прям програли. О! Я маріонетка. Не прям проблема. Проблема, неприємно, але не настільки, як могло би бути, якщо просто маріонетка. А я захищав так, захищався так, мов вони збирались мене захопити. Звісно, зараз ще з мінусу виходимо довго. Бо на армію, на відновлення армії багато пішло. Все, все. Нідерланди. Хм. Давайте тут зменшимо ще ціну будівництва. Тепер погнали майстерня. Ну да, майстерня в кожній провінції буде відчутна. Плюс ми інфраструктуру здешевшили і будівництво. Бачите, як сильно воно зросло зараз виробництво до тридцяти, з тридцяти семи, тридцять вісім. Коротше, майстерня зараз дала неймовірний буст. У мене п'ятсот двадцять дві економіки. О, в тебе також непогана економіка. Так, ще вісім військ. Можу собі дозволити. п'ятдесят шість. Так. Але це поки що не все. Мануфактура. Чи інфраструктуру? Інфраструктуру нікуди не можна, економіку нікуди не можна. Мануфактура. Так, здешевше ось тут. Будівництво. Дивіться, було тридцять вісім і дев'ять. Ух, хм-хм-хм. Тримай образу, тримай образу. Зберегти, зберегтись. Йдемо на незалежність і заберемо собі Люксембург. Погнали. Проголосити незалежність. Союзник, одразу іспанців як союзника. Сюди. Бюджет. Максимум витрат на армію. Погнали. Є. Я пам'ятаю, що там копійка лишилась. Та, французів майже не лишилось. Власноруч подобивав їх. Єп, я швидше. О, зараз вб'ємо трохи ірландців і Париж я візьму. Е! Ну, у нас п'ятдесят відсотків внеску є. Може хтось мир кладе з ними, щоб я міг добити внесок в війну. А, погнали ірландців поб'ємо. А, може британці воюють з ірландцями, а не з французами? Незрозуміло. Блін. Повертаємось в Францію, я нічого не встиг зробити. Подивимось, що буде. Ем, британці закінчать війну, чи хто з ними воює? Бо мені є конкретні вимоги. Конкретні провінції, які мені потрібні. О, вони щось зробили. Хтось вийшов з війни. На штучний інтелект. Все, є. Ну, давайте дозахоплю вже, щоб сто було. Є. На жаль, для Бенілюкса мені потрібні тільки провінції Люксембургу, зробити вимоги. Дві провінції. І навіть військові репарації не візьму. І нікого не звільнити. Ну, зробити вимоги, затвердити. Що, що ж вже зробиш? Мінімальні витрати на армію, сироварня, пам'ятник бібліотека, лісозаготівельний табір, пам'ятник бібліотека, по ядру, майс... А, ось так навіть. Тут дуже багато будівель. На, тримай будівлю суду тоді. А я ніяк. Будівля суду.
А сюди ніяк? А що мені тут робити, якщо я хочу? Можна якось знести? Давайте університет приберу. Чи бібліотеку? Та бібліотеку. На будівлю суду сюди. То щось перебудовані. Нідерланди. Уху, ні, союзник занадто сильний в тебе поки що. Так, будівля суду є, тепер майстерня мануфактура. Так само, майстерня мануфактура, все. Я всім забрався мануфактуру. Є, е, а що? Так, що, мануфактура є? О, все нормально? Так, все нормально. Прибуток збільшився, в рази збільшився. Економіка шістсот п'ятдесят, це значить там вісім. Ми спокійно можемо ще довикликати. Ти. Ось або з Німеччиною, або з Британією в тебе просто оборонний пакт з, Брит... з Німеччиною. О, в наступному році закінчиться. Але я не витягну один на один з Британією і Нідерланди одночасно. Якщо б можна було б довіритись Іспанії, звісно, це була б одна справа, але я не довіряю іспанцям. Так, ще вісім можу викликати. Блін, насправді сімдесят два двоє військ, цього б з головою було. Цього б було з головою. Але вже як є. Так, інфраструктура. О. Багатьом можу підбудувати, а далі... Та завод, а чому ні? Так, тут є різні бонуси. Нам і ліміт полків не зайвий би був. І ось це відновлення людського ресурсу і ширина фронту. Знаєте, так, у нас буде проблема саме з лімітом, тому, тому два спадка в ліміт. До речі, Франція. Французи, пробачте, покращите відносини. Забув з вами покращувати відносини. Не нападайте тільки на мене. Да, це буде заслужено, якщо ви на мене нападете, але не треба. Ні, не заслужено, я просто повернув свою собі незалежність. Є, заводи є ось сюди. Да, я можу ще вісім викликати спокійно, насправді так кажучи. Так, на економічний радник дохід від виробництва. Тут спадок беру побільше. Ви мене? Так, в мене щойно вийшов строк до хм, сімдесят шостого року в тебе альянс. З британцями. Ну, блін, просто у них навіть ліміт. Вони можуть, вони спокійно можуть теоретично тримати війська на своєму ліміті вісімдесят сім. А економіка не занадто сильно над ними. По економіці знаходжусь. Да, я заробляю точно більше за них, але в загальній кількості я не прям в рази більше за них по економіці. Просто британці в якості союзників — це жах. Теоретично можна або електростанцію побудувати, або щось інше. Або вже піти по дешевим будівлям, які позбільшують темпи зросту і так далі. Наприклад, тебе я можу ось так зробити. Усім одночасно побудувати. Швейцарія пропонує альянс, не треба. Далі зерносховище можна. Що там далі? Ферма. М, Топ. Ти воюєш з Францією. Зберегти гру. Теоретично зберегти можна. Це теоретично міг бути хороший момент для наступу на Нідерланди. Надіслати, надіслати образу. Максимальне технічне обслуговування. Оголосити війну. Сюди. Винести перші нідерландські війська. Опа. Я бачу, що там хтось бігає. Ой, я в'язався в бій, в якому програв. Штучний інтелект, ти щось робиш? Теоретично я все одно можу закінчити цю війну. В свою користь. Тут добити нідерландців. Якщо б... Знову ж, без... Ой, дуже близько, я дуже близько до перем... Блін. Е, е.
Я певен, що це можна якось обіграти так, щоб перемогти. Бо ми дуже близько. Так, ми були дуже близько до тих значень, які мені потрібні, просто. Ага, на цей раз вимкнено. Технічне обслуговування на максимум. Сюди. Більше ізбігати їх, ніж рватись в бій, оголосити війну сюди. Скоріше навіть, я б сказав, розділяти бої з нідерландцями. О, так, тут на мене саме британці пішли. Е, двома партіями. Угу. Неприємно. Насправді кажучи, один з боїв я та переміг. А, і нідерландці одразу мене винесли. Треба ізбігати бої з британцями. Ну, якщо вас поділити. Ось так. Погнали. Розраховуємо на швидке захоплення. Блін, вже британці. Тікаємо, тікаємо, будь ласка, ні-ні-ні. Фух. Тікай. Блін, а я без союзників, так? Блін. Тут я не зміг втікти. Та, і тут не зміг втікти. А тут нас добили. Ех. Просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. І якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори. Спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І уходять ці відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!